Привіт, друзі! Перефразовуючи відомі слова, про це можна сказати так: і вічний біг, їм спокій тільки сниться. Саме так можна сказати про число 5. І сьогодні ми говоритимемо про людей, чиє число долі, чи число вираження, чи число бажання серця, чи число народження 5. Нагадаю, що в попередніх відео ми говорили про одиницю, двійку, трійку і четвірку. І про те, де і як можна використовувати їхній характер, їхній талант у нашій команді мрії. Якщо ви пам'ятаєте, ми відкриваємо свій бізнес і будуємо найкращу команду правильно, використовуючи нумерологічні розрахунки. До речі, якщо хтось пропустив ці відео, то ви можете натиснути на посилання, яке розташоване вгорі екрану, і подивитися весь плейлист. А ми продовжуємо. Люди, які мають число 5 у своїх основних числах, погодяться зі мною, що в їхньому житті практично немає нічого постійного. У них постійно щось змінюється. Зміни для них – це як ковток свіжого повітря, адже це можливість якихось нових пригод, якихось досліджень, наснаги на щось. Якщо у вашій компанії є людина-п'ятірка, це може говорити про те, що вам з нею нудно точно не буде. Адже ключові слова, що характеризують п'ятірку, це волелюбність, ризик, різноманітність, прогрес, винахідливість, привабливість, вічна молодість, вільний дух, відсутність якихось забобонів, іноді навіть і бунтарство. Крім того, що число 5 – це число прогресивного мислення, воно завжди шукає свободи і пригод. Йому все цікаво, воно завжди прагне чогось нового. Будь то зустріч з новими людьми, знайомство та вивчення якихось нових культур, чи життя в якомусь новому оточенні. Вона завжди п'ятірка, завжди може порозумітися, вона зуміє якось пристосуватися. Адже не дарма люди п'ятірки наділені безліччю талантів. Вони мають швидкий розум і винахідливість, вони життєрадісні і творчі натури. Крім того, п'ятіркам дуже все цікаво. А це означає повна відсутність страху перед чимось новим, чи то новими країнами, новими мовами, чи людьми. Так само цікавість мається ще й на увазі любов до читання, а також тенденцію бути в курсі будь-яких подій. Якщо говорити про волелюбність п'ятірок, то тут можна виділити нелюбов до рутини і нудьги. Це повна свобода думок і дій, заперечення будь-яких наказів, а також часта зміна партнерів у пошуках, що називається, більше соковитої трави. П'ятірка – це середнє місце між одиницею і дев'яткою, це символ вільних змін. Якщо вже ми говоримо про те, що ми маємо розпочинати якусь нову справу, то у свій перший нумерологічний рік, я думаю, ви це знаєте, Ми починаємо щось. Але якщо щось пішло не так, ну ви розумієте, там другий, третій, четвертий рік щось пішло не так, то в п'ятий рік можна все виправити і починати знову новий виток. Тобто п'ятий рік можна зробити першим. Тут можна внести зміни, запропонувати якусь нову ідею, і все піде у нас знов по новому витку. П'ятірка – багатогранна особистість. Ну, такі люди цікавляться останніми медичними дослідженнями, дієтами, психологічними програмами поліпшення емоційного стану, а також йогою, різними груповими медитаціями. А щаслива п'ятірка тоді, коли відчуває, що вона корисна. Чи то підтримати треба когось конкретного, чи служити якимось громадським потребам, вона буде від цього щаслива. Якщо п'ятірка – це ваше число долі, то ви можете знайти себе в бізнесі, включаючи так само гру на біржі. П'ятірка в душі азартний гравець, тобто той, хто хоче ризикнути і дуже швидко зірвати банк. Але вона повинна пам'ятати, що якщо вона має схильність до якихось ділових спекуляцій, то вони, ці спекуляції, не обов'язково вдаються їй. Через те, що п'ятірка, вона трішки, легковірна натура. Вона хоче, щоб дії розвивалися швидко, блискавично, а це не завжди потрібно для саме такого бізнесу. Тому, якщо у вас більшість основних чисел 5, готуйтеся до того, що у вас можуть бути якісь непостійні доходи, якась фінансова нестійкість і часті зміни у житті. І все-таки, якщо в житті п'ятірки немає змін, <laughs> то життя для неї, не життя. Якщо говорити ще про позитивні якості п'ятірки, то можна визначити, що іноді їх називають майстром на всі руки через повну свободу вибору і якісь численні можливості. Я маю в виду у всьому, в професії, в житті, в коханні і так далі. А якщо вже говорити про життя з п'ятіркою, то воно може бути дуже цікавим як у хорошому, <laughs> так і в поганому сенсі. І все тому, що п'ятірки, вони люди емоційні, волелюбні, і їх неспокійна натура завжди призводить до постійних якихось злетів і падінь. Вони бояться невдач, але не особливо розповсюджуються про це, тому що вони досить обережні у висловлюваннях іншим про свої страхи. Вони не люблять, коли хтось знає про їхні страхи. Вони мають достатню гнучкість характеру і, як природжені гравці, завжди готові скористатися якимось шансом. У своїх негативних проявах п'ятірки можуть бути марнославними, хтивими, непостійними, запальними, нетерплячими, імпульсивними, неспокійними і буркотливими, бунтівними навіть і безвідповідальними.
І порада для тих, хто перебуває у стосунках з п'ятіркою. П'ятірка неохоче приймає якісь там зобов'язання, там, наприклад, пов'язати себе священними узами союзу. І це може затягнутися надовго, через те, що вона дуже боїться втратити свою свободу. Але навіть якщо вам і вдалося схилити п'ятірку до шлюбу, то ви повинні пам'ятати, що п'ятірка незабаром стане звичайною і нудною, і може призвести навіть до розлучення, якщо ви не будете давати п'ятірці свободу вибору і пересування. Але ж або ж самі братимете участь у його витівках, подорожах і розвагах. П'ятірці не цікава рутина сімейного життя і якісь там повсякденні сімейні обов'язки, тому найкраще ці питання обговорити ще до одруження. Але якщо в карті п'ятірки є четвірка, двійка або вісім, то ці числа трошечки приземляють п'ятірку і стабілізують її характер. Варіантів багато. І все це можна обговорювати на індивідуальній консультації з нумерологом. Але повернемося до основної нашої теми, а саме, де в нашій дружній команді мрії ми можемо використовувати талант і характер п'ятірки. Ми вже з'ясували, що в неї дуже швидке мислення, дуже продуктивний розум і вона має дар слова. Вона розуміє громадську думку, загальну потребу в чомусь. Тому п'ятірки, завдяки тому, що можуть завести будь-яку команду, завести, я маю в виду енергетично, вона здатна очолити якийсь напрямок і бути хорошим адміністратором. Неважливо, який це бізнес, їй просто подобається збирати якусь інформацію, вирішувати складні завдання і бути в центрі подій. Якщо говорити більш конкретно, то це реклама, маркетинг, мережева якась робота, продажі, тренерство для навчання і підтримки талановитих людей. Вони можуть продавати що завгодно і будь-кому, тому що справжні балакуни. Вони вмовлять будь-кого, використовуючи при цьому свій різноманітний набір прийомів, щоб продемонструвати іншим, як треба робити справи. Однак проблема п'ятірок полягає ще й в тому, щоб не потонути у матеріальних бажаннях, не розтратити свій потенціал і не закінчити демонстрацію своїх численних талантів якимось пшиком. Тут треба навчатися зосереджуватися і наповнювати своє життя змістом, і плідно використовувати свободу та поміркованість у всьому. Потрібно звикати вчитися на чужих, а не на своїх помилках. У якійсь своїй точці життя ми з вами всі переживаємо цю п'ятірку завдяки одному з основних чисел чи числу особистого року. Ви знаєте, що у кожного з нас є п'ятий особистий рік і п'ятий особистий місяць. П'ятірка змушує кожне людське життя відображати закони природи. Вона змушує приймати зміни і адаптуватися до них. П'ятірка – це енергія руху вперед. Так само треба пам'ятати, що 5 – це п'ятикутна зірка, яка одночасно вважається і символом людства.
Ну от, друзі, ми тепер уже всі знаємо про людей п'ятірок. І я сподіваюся, ви вже згадали таких людей у своєму оточенні, навіть без спеціальних розрахунків. Вони дуже впізнавані. Ну, якщо ви все-таки хочете розрахувати основні числа, переходьте за посиланням, яке розташоване у верхньому кутку екрану, і подивіться відео на цю тему. А в кінці я ще раз закликаю вас оцінити це відео і мій канал взагалі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І також не забувайте завітати на мою сторінку в Інстаграмі. Там ще більше цікавої і корисної інформації. Ви зможете приймати участь у розіграшах, отримувати подарунки, відвідувати майстер-класи і курси по нумерології. Приходьте, не пожалкуйте. Посилання під кожним відео. Мені буде дуже приємно дізнатися про вашу думку. У наступному відео ми продовжимо створювати свою команду мрії і поговоримо про людей, в основних числах яких є число 6. А на сьогодні все. Я бажаю вам всього найкращого.